Фух. Як його, блядь, прикріпити? <laughs> Привіт, мене звати Павло. І це випуск, який я буду робити щодня. Він називається десять хвилин життя з Павлом. Основна задача його, щоб я поділився з вами за десять хвилин, яке починається прямо зараз, своїм життям, але не просто поділився, щоб поділитися, а поділився, щоб ви е, знайшли в цих десяти хвилинах якісь сенси, які для вас будуть корисні. І сенси, або, можливо, досвід, або помилки, пройдені мною, щоб ви їх не робили, або сприйняття світу, яке буде вам корисно. І все для того, щоб якось ваше життя стало краще. Яким саме чином, я не знаю. Я не знаю. Але буду ділитися те, що хочеться. десять хвилин розказую все, що хочеться. Тому буду радий, якщо поставите лайк, підпишетесь. Буду продовжувати кожного дня. Мабуть, треба познайомитись, та? Я зараз у Львові. З листопада місяця. Я вже, я, я замість так почав казати та. Взагалі у Львові спокійно. Дуже спокійно. Я тут заспокоївся у Львові. Перший раз в житті заспокоївся. І це не про Львів, а в цілому про життя. Мені стало спокійно, тому що я почав йти своїм шляхом. Я почав звертати увагу і поставив на перше місце Бога, тому що я вважаю, що це важливо. Ніяка слава, успіх, гроші, влада не дасть внутрішньої відчуття якоїсь єдності і контакту з життям. Тому що цей контакт, він втрачається в якихось погонях, в якихось цілях, в досяганні цих цілей, в якихось бажаннях, в очікуваннях.
Потім, коли очікування не, не справджуються, і оце якась біль із того, що очікування не виправдались, і думаєш, блядь, та я рот того їбав, все, що це взагалі за життя? І, і от починаєш шукати Бога і щось справжнє, щось, щось на тому, що ти завжди можеш опиратися, незважаючи ні на що. В моєму розумінні Бог – це... Я не знаю. Я не знаю. Я не знаю. Але я точно знаю, що коли я до нього звертаюсь і м, направляю до нього свою увагу, ем, скрізь будь-які обставини я можу бути з ним в контакті. Наче це щось таке. Коротше, е, я творіння, він творець. От така плюс-мінус комунікація. Е, він мене створив. Мене створили не батьки. Я внутрішньо це відчуваю, що е, мене створив Бог. Я створений Богом. А матір моя – це планета Земля і природа. Оце я точно відчуваю. Що ще розказати про себе? Я люблю природу. Для мене природа і захист природи як на планеті, так і внутрішньої якоїсь природи, так і допомога в проявленні і в захисті природи людей внутрішньої для мене дуже важливо. Мені боляче, наприклад, коли щось з природою відбувається е- погане. Коли знищують природу. Я, ну, коли знищують природу там, або вмирають тварини за діяльністю людей. Я не їм м'ясо, до речі, два тижні або три. І я просто відчув, що тварини, в яких так само є всередині любов, там, життя, в тваринах воно є, їх просто вбивають, і в момент, коли їх вбивають, ну, оце м'ясо, воно таке, мені воно стало огидне, дуже огидне. І я не їм м'ясо і відчуваю себе добре. Відчуваю себе добре. Ей. Що ще вам розказати?
У кожної людини своя природа. Треба, треба е, знайти її. Щоб знайти свою природу, треба спочатку роз'єднатися з тим, хто ви є і ким ви себе сприймаєте, і зрозуміти, що ви в тому числі можете бути накопиченням різних природ в собі, але є щось основне, так? Але, наприклад, ви можете відчути себе левом або тігром. Прям уявити внутрі, що я зараз лев. І ви станете левом. Можете уявити, що ви пташка. Наприклад, не знаю, там, голуб або лебідь. Як ви літаєте в інші, інші якості внутрішні відчуття. Можете уявити, що ви акула. Та? Так само хищна історія. Або кіт. А кіт це взагалі... Я хочу з китами поплавати. Я відчуваю, що кити, вони настільки мудріші, наче в них є вся пам'ять за все існування планети. От в мене таке відчуття, що кити... Це... А, а люди, які вбивають китів, це піздець. Я, я ненавиджу цих людей. Ладно, не ненавиджу. Я... Ух. Я... Фух. От як можна вбивати китів? Як можна вбивати китів? Е, природа людей, мені хочеться е, зруйнувати природу людей у цю животну. Вона така огидна. Огидна взагалі. Вбивство, крадіжки, знищення природи. Для мене це огидно. Але це я приймаю це як даність.
Це частина життя. От зараз це частина життя. Але його можна трансформувати. Так? А для того, щоб це трансформувати, треба нове покоління. Треба взращувати нове покоління людей, які будуть після нас і змінюватися нам. Але ми можемо створити певний контекст, в якому вже будуть народжуватись і рости люди нового покоління з новим сприйняттям і новим відношенням до планети, до людей. І взагалі такі діти вже народжуються. Взагалі тут, тут що розумієте, тут базово є, є Бог, та? І якби він керує процесами, а судьба кожної окремої людини – це її окрема гра, окремий сценарій проявлення Бога в цьому житті. Ем... Просто треба проявлятися. Просто треба проявлятися. Просто робимо. Продовжуємо робити. Продовжуємо робити і все. Є щось більше. Хвилина залишилась. Остання хвилина. Є щось більше. Є щось більше, ніж ви, ніж я, ніж все. Є щось більш важливіше. Це точно. Як вам сьогоднішні десять хвилин зі мною? Буду радий, якщо напишете коментар, що взяли від себе, з чим уходите, з якими думками. Можливо, у вас щось прокинулось. Буду радий подивитися і почитати. Гарного вам дня!